Окей. Щось будемо вигравати тут. Трохи грати. Але то таке. Let's go! Давай, давай, щось, щось гарне треба мені. Мені треба щось гарне. Що це таке? М-м- Далі грати чи не грати? Щас щось будемо міркувати. Ну, добре. Поїхали, мабуть. Так. Окей. Ну, звісно. Що, що ще мені треба? Далі, далі. Далі треба грати, треба. Залишилось небагато. Окей, граємо. Давай, давай, smasher, smasher, smasher. Ну, <laughs> який тобі smasher? На тобі. Поїхали далі. Тисяча вже, тисяча. Ну, то таке. Поїхали далі. Їдьмо, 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 їдьмо далі. Окей, добре. Ну, наре... Давай, давай, зараз. Можливо, зараз. Можливо, ні. Так, добре, поїхали. Їдьмо, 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 їдьмо. Щось воно таке слабке. Ну, звісно. Ну, таке контейнер цей. Мені smasher треба, о, дві тисячі. Щось воно таке дві тисячі. Ну, звісно. Недобре. Окей. Далі. Далі, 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 далі. <laughs> Ну, хто тобі дасть смешера? Так, окей, три п'ятсот. Далі, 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 окей. Ну, то таке. М-м, цікаво, виграємо зараз чи ні? Хто як думає? Мабуть, ні. <laughs> Мабуть, ні. О, нарешті. Ой, беремо. О, що, нема нічого більше? Все? Добре. Ходімо. Так, що в нас тут має? Сьомий рівень нам треба. Окей, так, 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 так. Сьомий рівень. Окей, smasher. Подивимось, подивимось. Ось він. Нарешті, я дуже довго його це чекав. Нарешті він з'явився.
Мабуть, треба його налаштувати. Ага, залишилось. Бачите, скільки золота залишилось? Дуже мало, дуже мало. Окей. Йдемо далі. Зараз треба тут трохи налаштувати, тут підлаштувати, тут трохи більше. Так, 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 пробиття. М-м, трохи тут більше, тут менше. Щось треба зробити. Отак. Отак його. Apply. Ну, тут таке, тут таке. Тут нормально, тут так піде. Потім, якщо щось, можна коригувати це. Так, окей, добре. Поїхали далі. Далі, далі. Ну, тут таке. Треба змінити. Так, змінимо. Тут далі їдьмо. Так, що у нас тут? Змінимо чи не змінимо? Та не треба. Їдьмо далі. Окей. Треба їхати, треба їхати. Далі треба їхати. Ага. Спробуємо. Спробуємо пограти. Ну, виглядає він симпатично. Так, Біг Босс спробуємо на ньому пограти. Окей. Кидає нас, ну, звісно, до вісьмок. О, як це набридло. Ну, то таке. Треба затестувати. Поїдемо, подивимось, що воно буде. Чи можна з ним грати, чи не можна. Декілька боїв зіграти треба. Але ми подивимось. Ну що, їдьмо? Їдьмо. Чи не їдьмо?
No.
Так, їдьмо. Їдьмо, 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 їдьмо. Так, тут щось зараз. Угу. Ось туди ми їдемо. Треба босу нашому допомагати. Як він дивно став. Ну, то добре, головне, щоб його там не дуплили. Поїдемо, подивимось з вісімками, як воно тут буде. Угу. Нема нікого. Нема нікого, але зараз мені відчуваю, що, що десь мені прилетить. Не хочу дуже поспішати.
Тут усе добре, тут керування. Тут теж усе добре. Трохи, трохи музики. Угу, отак. Вертаємось. Будемо їхати чи не будемо? Поспішати не хочеться. О, прилітає. Зараз він мені. Ти ба. Ну, звісно. Ти ба, я його пробити не можу нічим. Який бос, а? Ти ба, який бос. Так, від'їжджаємо. Ну, звісно, щас ще прийде. О, на тобі. Що чекаю я? Чекаєш, не чекаєш. Поїдеш навалять, не поїдеш, нічого не зробиш. Щось його треба, треба щось робити, але що тут його зробиш? Нормально нічого зробити не можна. Їхати допомагати босу, але ти, ти пробивати нічого не можеш нікого. О, давай. О, ну то таке слабко. Дуже слабо. Дуже слабо. Хотілося щось трохи краще. Ой, боса треба лікувати. Лікувати треба боса. Зараз подивимось. Ну да, ну да. Оте танцюльки ці. Щас бос нам як дасть. Угу. Треба від'їхати. О, crazy. М-м, дуже слабко, дуже слабко. Так, ти його не проб'єш. Бо це броня тут така, що нічого не зробиш. О, бачили, зверху тут не, не дав дамагу нічого нормально. Так. Наш бос подох. Все. Хто тут в нас? О, ото хто-то там праворуч стоїть і накидає нам, накидає. О, дуже добре. Бо наші чешуться якісь десь там. Отось хтось там стоїть на поверху там і кидає тобі. О, так, от этот шот треба. Окей, поїхали. Будемо їхати, будемо їхати. Поїхали, поїхали, поїхали.
Так. Що у нас рахунок не дуже добрий. Фу, не подобається мені це. Не подобається. Щось треба робити. О, бачите, ото, ото, ото він стояв і накидав нам. Угу. А наші тут нічого зробити. Та й ми нічого зробити не можемо. Щось треба робити, але ми нічого не можемо зробити. Отут, отут. От такої смешера. Відправили ми. Угу. Прокачали трохи. О, щас ми, щас ми. Накидають нам. Як того боса пробивати? Фугасами треба. Тільки фугасами, окей. А, не встигли. Трохи не встигли. Добре, добре, добре. Давай, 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 давай. Підтягуйся. Ну. Ой, не пробив. Не пробив. Дуже добре. Ну, а зараз давай, давай, давай. А, заважає. Ну, звісно, не пробив. Звісно, не пробив. Що, що будемо робити? Що будемо робити? З, з оцими всіма. Не зрозуміло. Фугаси кидати чи ні? Ну, о, трохи є, трохи є. Але це дуже слабо, дуже слабо. Ну, з вісімка воно все таке грати. Ох, крейзі. Що з ним робити? Ну, тут нічого не встигнеш. М-м-м, треба щось робити. А що ти тут зробиш? Нічого не зробиш. Так, туди. Ну, звісно. О, перезарядка ще. Нічого. Оте весь бой кидаєш, кидаєш, нічого не накидаєш. Зараз лупить мені тако. О, до, до, дуже добре. Гори сразу. Так, їдьмо далі. Але ми нікуди їхати не можемо, у нас хпшечки закінчуються. Треба чекати. Зробимо щось чи не зробимо? Мабуть, ми тут нічого не зробимо. Програємо. Зробити ми тут нічого не можемо. О, ото, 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 ото його. А, у нього хпшек вже було замало. Так, так, так. Допоможіть, допоможіть. Що допоможеш, нічого зробити не можу. Поїдеш, тебе зра... відразу приб'ють. Нічого зробити не можу, хпшек немає нічого. Але рахунок вже майже закінчився. Що ти тут зробиш? Нічого не зробиш.
Угу, угу. Зараз хтось вийде. Ну що ти робиш? О, куди? Куди він снаряд дівся? Куди? Звісно.
Crazy.
Звісно, звісно, снаряди всі вилітають. А, що ми тут можемо зробити? Нічого не можемо. Так, їдьмо, їдьмо. Спробуємо. Щось спробуємо. Але навряд чи.
Ні.
Ну, хоч трохи. О, трохи, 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 трохи. О, такої. Дуже добре. Гарно пограли. Нічого не настріляли. Що ти тут поробиш, а? Нічого тут не поробиш. Ой, дуже погано відіграли. Нічого.